Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Цей канал був створений для влогів. Тут я хочу показувати свій шлях автобізнесмена. Це буде розважальний контент, щоб ви могли прийти додому, включити мій відос та розслабитись після тяжкого трудового дня. Також, друзі, в мене є ще один канал, де є обзори на автомобілі, які ми продаємо, а також ціни на автомобільних ринках України. Підписуйтесь, силочка буде в опису під цим відео. Так що ж буде на цьому каналі? Тут я буду показувати вам весь процес покупки, продажі автомобіля, його підготовки, скільки вложено в автомобіль та скільки з цього можна заробити. Весь процес підготовки до продажу, що я роблю, як підготовлюю і взагалі, як проходить весь цей процес від А до Я. В основному весь процес буде зніматися на влог, на передню камеру від першого лиця вживу, так як все як воно є в житті. Ну що ж, друзі, перший автомобіль, який, можливо, у нас буде в проєкті, це Skoda Fabia другого покоління. Знайшов я її на сайті Авторія. Також вже скинуто за задаток, нікому не рекомендую, до речі, цього робити, але так як ми перекупи, ми маємо працювати на випередження. Так, друзі, які вхідні дані ми маємо по цьому автомобілю? Це Skoda Fabia другого покоління 2009 року, яка приїхала з Німеччини в класному чорному кольорі, автомобіль з сертифікатом на зимній класній резині 1,4 MPI, в кузові універсал. І це все за 4700 доларів. На мою думку, цей автомобіль повинен підготовлений продаватися в 6 тисяч доларів, тому зазор є. Головний сюрприз цього автомобіля – це його комплектація. Але це ви побачите трошки згодом. Виїжджаю я в 11 вечора з міста Вінниці, а приїжджаю в 7:30 в місто Самбір. Тому поїхали. Так, друзі, нарешті я добрався до залізничного вокзалу в місті Вінниці. Ось так він виглядає, я трішки покажу вам нічної Вінниці. Приїхав я сюди через сервіс BlaBlaCar. Вийшло мені це взагалі копійки, 180 гривень коштувала поїздка до Вінниці, а також 100 гривень я витратив на таксі до вокзалу. Не дуже мені подобається їздити на потягах, чесно кажучи. Ну, взагалі не подобається чекати на вокзалі. Тут завжди якісь бійки, розслідування, люди живуть цікавим життям. Але нічого, така в нас робота. На сьогоднішній день заправити автомобіль, щоб проїхати 1000 кілометрів ще за одним автомобілем, це дуже дорого. З'їдає всі зазори, дорога, немає в цьому абсолютно ніякого сенсу. Але нічого, залишилось чекати трішки менше, ніж годину. Будемо брати кофійок і чекати відправлення.
Що ж, друзі, їду я вже додому в сторону Львова з міста Самбора. Наперед скажу, що машина в проєкті. Звичайно, не така вона, як мені казалося, є нюанси, але вони будуть устранятися. По кузову автомобіль в ідеалі. По ходовці теж мене все влаштовує. Є пару нюансів, буквально, яких треба буде устранити. Технічної можливості в мене не було показати весь процес покупки та огляду цього автомобіля. Але вже десь стану на заправочці, провірю рівень масла, а також покажу вам ближче цей автомобіль. Чому не було можливості? Тому що на дворі ось така погода, зовсім не для зйомок. Дощ, слякоть. Надіюсь, скоро він пройде, я все вам зможу показати. Автомобіль їде чудово. Проїхав я вже десь кілометрів 30, поки немає ніяких зауважень. Окрема історія була, як я їхав в поїзді. В купе, в якому я їхав, було мінімум 40 градусів. Така жара, просто втриматись нереально. Але нічого, головне, що машина в проєкті, це вже не може не радувати. Все, включуся, коли я стану на заправочці. А Львівська окружна, як завжди, стоїть. Не встиг виїхати на об'їзну дорогу і все стоїть. Як завжди, безпроблемно обійшлося з цими свіжопригнаними машинами з Німеччини. Відказав лівий дворник. Такий дощ періще, а лівий дворник взагалі не працює. Заїжджаю на заправку, попробую його розробити. Так буває з цими автомобілями. Ну що ж, пройшов я львівську об'їзну дорогу. Вона мене здивувала приємно, адже я розчитував, що коли заїхав на об'їзну, побачив, яка там пробка, я думав, що взагалі там на час, на півтори години буде затримки. Але ні, 5 хвилин буквально постояв і всі роз'їхались. Але є другий нюанс. Як це завжди, наші свіжопригнані машинки доставляють нам проблеми. Ось на дворі, який йде дощ. На камеру вам не передати, але дощ йде непоганий. Але коли я включаю дворник, працює лише один. І це не є дуже хорошо. Адже їхати з одним дворником не з самих кращих задоволень. Але нічого, будемо щось вирішувати, якось виходити з положення.
Ось, пацани, нарешті я й добрався додому. Що можу сказати, дорога була дуже тяжка, зовсім неприємна, але те, як ми добралися, вже не може нарадувати. По автомобілю всплили деякі нюанси, тому продавець скинув $50, тому купив я цей автомобіль за 4650. На сьогоднішній день, поки я приїхав, десь 4750 стоїть, і це, в принципі, не так і дорого. Тому зустрічайте, Skoda Fabia 2. Так що ж за нюанс був по цьому автомобілю? Дуже сильно тут була розбита ручка переключення передач, болталася нереально. Зараз ми все це замінили ремкомплект ручки переключення передач. Стало нам це в 300 гривень разом з доставкою. За роботу ми нічого не платили, так як поміняли це все самі. Зараз коробочка ходить, точніше ручка ходить в нас ідеально, плавненько, так як потрібно, так як має ходити. Сам рычаг став набагато тугішим. Також ми бачимо, що потрібно буде підкрасити саму кожу на ручці переключення передач, адже він непогано так підтерся. Автомобіля був міський режим, тому часто переключали передачі і стерли кожу. Також такий самий нюанс ми маємо і на рулі. Автомобіля 186 тисяч пробігу, а вже трошки підтертий руль і коробка переключення передач. Ну нічого, це все буде устранятися і буде мати зовсім другий вигляд. Так, покажу вам ближче, який автомобіль я прикупив. Skoda Fabia в кузові універсал, як я вже й говорив, як ви всі бачили, на класній зимній резині, практично новій. Резина фулда, але практично нова. Що потрібно зробити? Поклеїти ось сюди значки Skoda. Також можна підкрасити трошки диски. Автомобіль на простих галогенних фарах.
Трішки доставив мені хлопот по дорозі, адже перестав працювати ось цей двірник, але нічого, ми його зробили. І в принципі, зараз працює, ніяких питань немає. Саме цікаве, це у нас комплектація, про що я говорив. Автомобіль має комбіновану кожу. Перший раз взагалі бачу Фабію на комбінованій кожі. А саме цікаво, що автомобіль з люком. Люк працює, до речі, не протікає, нічого. Питань ніяких немає. Кожаний руль у нас, круїз-контроль, руль є трошки підтертість, це все ми будемо устраняти, будемо підкрасувати. Також автомобіль без хімчистки, також буду хімчистити, показувати це все вам. Також треба ці всі мелкі нюансики забрати. Ззаді автомобіль має ось такий вигляд. Потрібно підхімчистити, підкрасити і можна продавати. Як я вже говорив, автомобіль відполірований. А також Fabia має двойне дно, що цікаво, ні разу не бачив іменно Фабію в Октаві бачив. Наклеєчка тут все на місці. Полочка є, це також є плюсом. Автомобіль на простому кондиціонері. Тут все працює. Отже, нам що треба нам зробити? Похімчистити салон, покрасити руль, підкрасити, помити підкапотку, також я їм покажу, пофотографувати, закинути і заробити свої копійки. Під капотом все це виглядає так. Автомобіль тут не ржавий по болтиках і по всьому остальному нормально. Є якась там відмітка, в 2020 році 160 тисяч, а також на заміну масла у 2021 році 171 тисяча була. Має це все ось такий не дуже гарний вигляд, але нічого, це все відмиється. Ось і наступив цей день, день хімчистки салону, та як сьогодні відлига і роблю я це все на дворі, тому чекав плюсову температуру. І ось, нарешті я її дождався. Сьогодні по плану у нас похімчистити салон, а також підкрасити руль і, можливо, ручку переключення передач. Зараз скидаю сидіння і починаю хімчистити ковролін. Ну і далі по плану всі резинки, сидіння, всю пластмасу, багажник і так далі. Поїхали.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right Now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Turn it up. Don't stop, turn it up. The alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star, crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like Amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Так, друзі, нарешті я закінчив хімчистку автомобіля. Вийшло це ось так. Виглядає він зараз дуже класно. Рулик вже стоїть, як ви бачите, на місці. Рулик підкрашений, все як потрібно. Сидіння стали в дуже чудовому стані. Тут також все вичищено. Також задній ряд сидінь ось такий має вигляд. Все прохімчистив. Але, друзі, не так все радужно, як казалось. Автомобіль працює на трьох циліндрах.
No, God! No, God, please, no! No!
3-4 циліндра. Підключає четвертий циліндр, але загалом він робить на трьох циліндрах. Думали, що або насвічники, або свічки поміняли в круг 4 свічки, 4 насвічника з робочої машини. Але робота двигуна не помінялася, на жаль. Як завжди, перекупи попадають на гроші. Ну нічого, зараз їдемо. Лаунч жаліється на другий циліндр. Їдемо, зараз будемо пробувати компресію, побачимо, що воно нам покаже. Я думаю, що прогорів клапан в цього автомобіля і придеться ще робити двигун. Ну нічого, така наша доля, як то кажуть. Як ви вже побачили, в другому циліндрі у нас компресія 8, в першому, третьому та четвертому компресія 13-14. Отже, різниця є, проблема в двигуну також є. Будемо знімати головку і дивитися, в чому проблема, та вирішувати її. Лаунч підтвердив наші очікування, що проблема в другому циліндрі. До майстра ми записалися на понеділок, сьогодні в нас середа, чекати 4 дня. Довго, але, на жаль, іншого виходу в нас немає. Що ж, друзі, нарешті їдемо віддавати цю горе інвестицію на ремонт двигуна. Для вас це пройшла одна секунда. Для мене пройшло 4 дня, 4 дня очікувань. Нічого, зараз поїдемо, віддамо тачку, майстер обіцяв це зробити дуже швидко. Потім залишиться лише помити та продати. Що ж, друзі, от ми зняли головку блока. Що тут яка проблема? Проблема в другому циліндрі, так як і писав лаунч, пропускає в нас клапан. Будемо його притирати. Перед установкою ми шліфанули головку, щоб головка стала ідеально і хорошо прижалася. Також будемо міняти прокладку, сальники, а також замінимо помпу.
Ось, друзі, нарешті чудо сталося. Нарешті автомобіль підготовлений, не пройшло і місяця, і автомобіль готовий. Чому так довго, спитаєте ви? Про це я розкажу вам трішки пізніше. Сьогодні я довів останні штрихи, а саме покрасив диски, натер чорною пастою, помив вікна, поплакував, а також пофотографував і буду викидати я вам її в інтернет. Буду викидати в свій INSTAGRAM, силочка буде в описі під відео, а також назва INSTAGRAM буде на екрані. Підписуйтесь, спостерігайте, які в нас є автомобілі на продажу, а також на різні доски оголошення. Подивимось, скільки треба буде цьому автомобілю, щоб продатися.
Yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, made I'm sick of being teased. I just wanna be loved, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen, she's attending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. Yeah, the past is past, but my love still doesn't go away. Hey, hey. Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. About what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, you can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. About what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, you can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. About what you want and what makes you And give me chance to make things right, but just be honest for once a while. Was a part of a silly joke? Well, isn't funny, can stand no more.
Так, друзі, в двох словах розкажу, що сталося з цим автомобілем, з цією шкодкою, чому ми так довго її готували. Коли я приїхав додому з міста Самбора, через 2 дні ми замітили, що автомобіль працює зовсім нерівно, що працює він на трьох циліндрах, але підключає четвертий. Ми поїхали на діагностику, вирішили провірити компресію. Компресія показала в другому циліндрі 8, в першому, третьому та четвертому 13-14. Отже, різниця була. Лаунч також жалівся на другий циліндр. Форсунки ми також провірили, по форсункам питань не було. Тому було вирішено знімати головку двигуна. Знявши головку двигуна, ми побачили, що клапан у нас не був підгорівший або згорівший, але він трішки пропускав. Клапана ми притерли, головку також шліфанули, щоб вона ідеально сіла на свої місця. А також було замінено помпу. Помпу можна було б і не міняти, вона трішки пропускала. Жоден перекуп, я думаю, цього не робив, але ми для власного спокою це все-таки зробили. Зібравши головку двигуна, ми його запустили, автомобіль працював ідеально. Було вирішено їхати на мойку, мити автомобіль, а також мити підкапотку, фотографувати і продавати. Після мийки автомобіль почав працювати дуже погано, почав працювати на двох циліндрах, навіть 3-2 циліндра. Ми думали, що вся проблема в катушках запалювання, що їх залили водою. Тому ми повитягували катушки, поміняли їх із другої машини, з робочої. Автомобіль, з якого ми поміняли ці катушки, ви можете побачити в моєму інстаграмі. Силочка буде в описі, а також назва інстаграма на екрані. Дуже багато разів ми знімали ці катушки, багато разів переставляли його з робочого автомобіля, міняли місцями, абсолютно нічого не мінялося. Було вирішено, що купити свічки, купили нові свічки, поставили, робота ніяк не змінилася. Потрібно було щось вирішувати. Що ж ми вирішили? Зняти форсунки і поміняти місцями форсунки. Форсунки ми зняли також з цього ж автомобіля, поставили сюди, і автомобіль запрацював як потрібно. Ми були дуже раді цьому. Заказали форсунку. Форсунка нам вийшла 2100 гривень разом з доставкою, але на головку двигуна ми все ж таки попали. Попали ми на 200 доларів, але нічого. Головне, що автомобіль працює. Працює і нарешті, можливо, ми його продамо, і я покажу це відео вам. І ось, друзі, нарешті автомобіль повністю справний, готовий, пофотографований. Сьогодні я його закидаю в інтернет та чекаю клієнта. Все, включимося, коли автомобіль буде проданий, я розкажу вам всі подробиці його продажу. Так, друзі, ось я і на зв'язку. А якщо я на зв'язку, це означає, що автомобіль майже проданий. Вчора приїжджали люди, люди приїжджали з Києва, дали задаток за цю машину, оцінили її стан, машина дійсно в класному стані. Зараз їдемо переоформляти, зараз зустрічаю людину на вокзалі, забираю, їдемо переоформляти, ставити на нього на облік. Заправив трішки бензину, тому що якось Зовсім неприємно віддавати автомобіль з пустим баком. Потім приїду, підіб'ю всі розтрати. Навіть зараз не уявляю, скільки цей автомобіль мені коштує. Підіб'ю всі розтрати, включуся і розкажу, скільки вдалося заробити з цієї нашої інвестиції, так сказати, не самої вдалої. Перший блін, як то кажуть, получився трішки комом. Я думаю, що багато не вдалося заробити з цього автомобіля, та й довго вона була в нас в роботі. Продавалася вона 10 днів на сайті. Ну так і багато, рівно 10 днів. І вчора люди приїхали і купили. Трішки стартував я з більшої ціни, не було дзвінків. Потім трішки опустив ціну, і дзвінки пішли, і люди приїхали з столиці, з нашої, з Києва. І будуть мати добру машину за невеликі гроші. Все, включуся, розкажу вам подробніше, за скільки продав автомобіль, скільки він мені став і скільки вдалося заробити. Оп, і машинка продана. Поїхала радувати нового власника. Все, тачка уїжджає щасливим власником. Скажу відразу, що ця машинка була не сама вдала покупка для заробітку грошей. По-перше, ці ремонти зайняли купу часу, а також ці ж самі ремонти коштували немалих грошей. Так от, скільки ж став нам цей автомобіль? Разом з всіма витратами на ремонт, на заправку, цей автомобіль нам вийшов 5070 доларів. Автомобіль був проданий за 5600 доларів, отже, чистими нам вийшло 530 доларів. Не так і погано, здавалось би, але враховуючи, скільки часу було потрачено на цей автомобіль, а також скільки було роботи виповнено, я думаю, це цього не коштувало. Отже, моя порада вам на майбутнє. Ніколи не скидайте за автомобіль завдаток. Приїдьте, подивіться, поторгуйтеся, а потім вже його купуйте. Що ж, друзі, ось і настав кінець першого пілотного випуску на цьому каналі. Велике прохання поставити з розумінням, адже це був мій перший такий глобальний випуск. Не судіть строго, адже
Батя, я стараюсь.
пишіть в коментах, що ви хотіли побачити в наступних відео. Я обов'язково до цього прислухаюсь. Підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на Instagram. Всім вдалих покупок. Пока!